Ну, давайте таке світоглядне питання для початку. Загалом, чи бачите ви зараз хоч єдиний реалістичний, не те, що ми томагавками розносимо Лубянку, Міноборони та Кремль, а реалістичний сценарій завершення, принаймні, гарячої фази цієї війни? Бо розумію, у наших глядачів, ну, є певні сподівання, що хоча б певне затища нині на тлі зустрічі ймовірної може відбутися.
Я прогнозував, що гаряча фаза війни завершиться в 25-му році. Коли мої колеги говорили про 22-й, я казав, що це неможливо, 23-й неможливо, 24-й неможливо.
Це ви в якому році ще прогнозували?
Це я в минулому році, десь восени, я говорив про те, що я думаю, що війна завершиться в 25-му. Причому я прогнозував, що це буде десь реально влітку. Але якщо б ви мені це питання задавали місяць тому, я б сказав, що я, мабуть, помилився в своїх обрахунках, і ситуація була інакша. Станом на сьогодні вирогідність завершення гарячої фази війни достатньо висока. Питання в іншому. Яка буде ціна завершення для держави, не для влади? Ми зараз не говоримо про рейтинги, ми не говоримо про утримання влади, ми не говоримо про там збереження обличчя. Ми говоримо про державу. І якщо ви адекватні політичні діячі і люди, які думають про державу, а не про себе, то це єдине питання, яке у вас має стояти. І ситуація так, як вона розгортається, ну, скажімо, дуже м'яко, не на користь нашій країні. Те, що ми бачимо за останній тиждень, і це знову розворот, який відбувся, він достатньо критичний для України, і наслідки його можуть бути негативними. Якщо ми говоримо про зустріч, ми з вами до ефіра говорили про зустріч Трампа і Путіна, такі зустрічі на такому рівні не відбуваються в форматі «ну давай зустрінемось, поговоримо, а далі розійдемось і подумаємо, що робити далі». Ви маєте вийти з якоюсь позицією. І ця позиція зазвичай в 99% більш-менш узлагоджена і узгоджена. Те, що ви скажете після такої зустрічі. І я думаю, що насправді це так, але проблема в тому, що в узгодженні цієї позиції не приймала участь Україна, і зараз ми з вами спостерігаємо історію. Пам'ятаєте, всі дуже любили говорити фразу «жодного слова про Україну без України». Так тут не слово, тут прям роман якийсь відбувся про Україну без України і без Європи.
Ми могли вплинути на це?
Да.